Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, як розпізнати, коли говорить Бог, і чи чуємо ми голос Божий, чи свій власний. Говори, Господи, бо раб твій слухає. Коли ви щиро молитесь, очікуєте відповіді від Бога, але не чуєте нічого, у серці може виникти сумнів. Це я сам собі придумав, чи справді почув від Бога? Можливо, ви маєте прийняти важливе рішення, ви шукаєте напрямок, просите підтвердження, але не чуєте ні слів, не бачите знаків. Це знайоме багатьом людям віри, навіть тим, кого ми звикли вважати духовно сильними. І саме тут з'являється приклад, що варто згадати. Історія юного Самуїла, який навчався чути Божий голос ще в дитинстві. У третьому розділі першої книги Самуїла описується, як юний Самуїл служив при святині під опікою старого священника Ілія. Вночі він почув голос, який кликав його на ім'я – Самуїле! Не знаючи, що це був Господь, хлопець подумав, що його кличе Ілій, і тричі прибігав до нього. Лише на третій раз Ілій зрозумів – це кличе не людина, а Бог. І він навчив Самуїла відповісти – «Говори, Господи, бо раб твій слухає». І тільки тоді Самуїл почув Божу відповідь повністю. Це перша важлива істина. Бог може говорити до вас, навіть якщо ви спершу не розпізнали Господнього голосу. Як же нам навчитися розпізнати голос Божий? Я виділила такі 4 пункти, які допомагають мені, і я думаю, що допоможуть і вам у цьому. Перше. Голос Божий не завжди гучний. Іноді він тихий, але наполегливий. Самуїл не почув грім з неба, не побачив надприродне світло. Він почув звичайне звернення на ім'я, подібне до людського голосу. Бог говорить просто, але глибоко. Не очікуйте завжди драматичних знаків. Часом Господь говорить тихо, і лише уважне серце помітить його присутність. Друге. Божий голос часто приходить у тиші і смиренні. І Самуїл служив і не шукав знаків, не влаштовував особливих молитовних шоу. Просто він був вірний, він служив Господу. І Бог заговорив до нього у звичайному моменті, вночі, коли все довкола було тихо. І ми вже говорили з вами про цю тишу раніше. Щоб почути Бога, потрібно не тільки питати, а вміти слухати, без поспіху, без суєти і без наперед сформованих очікувань. Третє.
Ви можете потребувати когось, хто допоможе вам розпізнати голос Бога. Бо Самуїл не одразу зрозумів, що це говорить Господь. Йому допоміг Ілій. Іноді Бог може використовувати інших людей. Можливо, це духовні наставники в церкві, пастирі, друзі у вірі, щоб допомогти вам краще розпізнати Господній напрямок. Не соромтеся ставити питання, радитись або навіть просити молитися за вас. Це дуже важливо. Четверте. Божий голос веде до послуху, а не просто до емоцій. Коли Самуїл почув Бога, це була нелегка звістка, бо це було пророцтво про суд над домом Ілія. Але Самуїл був готовий слухати і виконувати голос Бога. Бог не завжди каже те, що нам приємно, але Він завжди говорить правду і веде вас до глибокої довіри та послуху. А що, якщо ви не чуєте нічого? Буває, що Бог мовчить не тому, що його немає, а тому, що ми не навчилися слухати. Інколи Господнє мовчання – це нагода навчитися чекати і виробити віру в собі. Іноді це запрошення до тиші, щоб серце очистилося від зайвих турбот. Не впадайте зразу у відчай, продовжуйте служити Господу, як Самуїл, і будьте відкриті. Навіть якщо зараз ви не чуєте чіткої відповіді, можливо, Бог уже працює у вас, готує вас до того, щоб ви не просто почули, а й зрозуміли. Бог говорить, але його голос не завжди гучний і не завжди очевидний. Він говорить до тих, хто готовий слухати, хто не біжить попереду, хто не шукає вигідного, але шукає правду. Як Самуїл у храмі, скажіть у молитві: «Говори, Господи, бо раб твій слухає». І з довірою чекайте, бо Бог промовляє і до вас, до вас теж. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!